І сьогодні я хочу вам показати обзор на три, чотири, п'ять, шість, сім кіндер-сюрпризів. Е, <clears throat> що в них знаходиться, я ще не бачив ні в одного. Навіть якщо навіть не звертайте увагу, то, що вони розпаковані. Е, і що вони вже без е, упаковки і шоколадки. Я е, спеціально чекав і е, навіть не дивився, що в них знаходиться. Е, я чекав, поки я, поки я зніму це відео. І що ж, е, я не хочу дуже багато затягувати часу, бо воно буде дуже довго на YouTube е, перекидатись. Давайте пошвидше. Відложимо це в сторону. Перше, почнемо з того маленького, від най... до найбільшого. Так, це яйце. Його треба поставити в воду. Е, і е, вилізе з нього якийсь чи динозаврик, чи щось інше. Е, коротше, що з нього вилипиться, я покажу вам на кінці відео, кину фотку. Далі якийсь кіндер. Шоколадка не була не дуже смачна, але подивимося, що тут. Я ще не бачив, чесне слово. Так, стоп. Дали аж дві інструкції. Вони одинакові. Ну, дві це краще, ніж нічого. Так. Стоп, але це зовсім не та машинка. Китайці щось накосячили. Ну, добре, я зараз беру і покажу. Ну от, вийшла така от іграшка. Е, нею, напевно, треба урожай збирати. Будемо надіятися, що нею потрібно збирати урожай. Тому що я думаю, що на такій от спортивній машині апокаліпсиса потрібно тими зубцями збирати урожай. Давайте до іншого. Далі, далі було від яйця Чупа-Чупс. Я вже знаю, що там є, тому що тут я приблизно побачив. Я не відкривав ще, але я приблизно побачив. Тому треба швиденько, поки, щоб не займати багато часу. Бо я чую, що буде мені дуже довго перекидатися. Попалася коала, напевно. Скажу всього. Я тут показуються всі. Нам попалась та от коала. Угу. Це всі фігурки. Зараз я їх швиденько зберу і вам покажу. Коала вийшла дуже крута. Вона з такими от ворсинками всюди. Дуже м'ягенька, дуже красива, всюди прокрашена гарно. І давайте до іншого яйця, щоб довго, щоб не чекати. Я буду всі все ставити Всі іграшки були, що попалися, ставити сюди. Давайте далі. Далі таке у нас буде яйце. Е, вчора я був зняв відео про таке саме яйце. Воно набрало дуже багато лайків і переглядів, ну, як на мене. Е, і зараз я його розпакую без відео, бо це буде, буде знімати просто дуже багато. Та я вже його розпакував. То кидаємо. Так. Так, нам попався бегемот. І це, це є з Африки. Тому що вчора мені попався динозаврик. Це є Африка. От це всі жителі Африки. Щось погано світиться зараз. До світла поверну. А от тут ще мавпочка і е, слон. Воно він попався. Під номером чотири. Вчора нам був попався цей динозаврик. Давайте далі. Далі у нас іде таке от яйце Школа монстрів. Університет монстрів. Зараз його треба легенько розпакувати. Воно вже йде шоколадне. Вже поцікавіше. Я його розпакую без камери, тому що ем, дуже вже багато часу зайняло. Та, в принципі, може і на камеру. Дуже погано, бо одною рукою дуже важко знімати. О, я розпакував. Такий от шоколад. Так. Угу. Шоколадку ми будемо складати десь на, на той обік. Тому що у нас є також Kinder Joy. І файно, бо там сама шоколадка знаходиться в контейнері. Ну, зараз перейдемо до самої капсулки. Це якась... Ммм, це ящерка. Треба хіба знати... О, вона з університету монстрів. Зараз вам покажу. Дуже довга інструкція. Важко вам показати, але я постараюся. Ну от, напалась та от ящерка. Звісно, я би хотів сам от цього персонажа, я просто не дивився, або цього. Але то, що є, то є. Файно, у нас вже п'ять фігурок. Ще дві лишилось.
Далі йде яйце Маша і Медведь. Ну вот. Його швиденько розпакую. Я вам покажу, бо вже, бо вже шість хвилин з половиною. Ну от таке от, от яйце. По-моєму, пахне файно. Значить, нормальний шоколад буде. М-м, на жаль, не колекційна іграшка попалась, але ну, це нічого. Ну, Kinder Joy точно не попалась колекційна. Попалась жовта. Класно, вона, кстати, відкривається на половинку. Ого-го-го! Такого я ще не мав. І інструкція чорно-біла, а, а іграшка? Іграшка якась крута. Я зніму її без камери, тому що відчуваю, що буде дуже важко. Попалась не то метелик, не то бджілка. Пластик дуже хороший в лапках. Дуже я... Дуже мені важко е, пішло збирання її. Дуже важко я її збирав. Пахне Китаєм. І останній Kinder Joy, він точно не підведе. Його розпакую за камерою. Ну от розпакую його на дві частини. Знайте, там, де пише Kinder, це шоколадка, тому ми її ставимо на купу до шоколаду. Нас цікавить оця частина. Ми повинні її розпакувати. О, це тачки мультик. Скоріше всього, та не скоріше всього, а та, що це є другий сезон. Тут дається вкладка. Нікому не потрібна. Застереження і так далі. І сама вкладка до, до іграшки. Тут показується просто як її скласти. А тут, о, це ця серія. Ну, хотілося б, звісно, Макфін, Маквін. Можливо, цю машину. Та й сирника, він прикольний. Ну, що є, то є. То, в принципі, всі машинки з тої колекції е, дуже, дуже круті. Во! На низу що написано?
Не хочу камера фокусуватись ніяк. Ну, ми вложилися десять хвилин. Це дуже добре. Ну, от така от машинка. О. Зараз я вам покажу всі, все, що ми сьогодні. Ну от я включив світло, і зараз я вам покажу все, що ми сьогодні порозпаковували. Е, вот. Е, фотографію, що з цього вилізе, я ще вам покажу. От, попалась машинка, до якої вкладка не була не та. Е, з Маквіна е, гонча машинка. Е, дуже е, крута бджілка в лапках. Е, потім якась е, ящерка з університету монстрів. Це якась розумна ящерка. Я не дивився, тому напишіть в коментах. Потім коала пушиста. Яйце, я вам ще покажу що. І бегемотик. Ну і отака о куча шоколаду. Набирає, назбирається десять лайків плюс одне яйце. десять лайків дорівнює одному яйцю. От, всім bye-bye.